Всім привіт, понеділок, початок робочого тижня. Ми отримуємо новий товар. На тому тижні отримували, і зараз прийшли нові гітарні ремені. Це ремені українського виробництва, дуже якісні вироби. Зараз я вам покажу, що в нас є новенького. Що хочу перше сказати, це якість. Якість цих виробів. По-перше, це все натуральна шкіра. Ніякий не замінник, не екошкіра, а саме натуральна. З кожним виробом іде ось такий фірмовий е, кульочок. Значить, що ми маємо? Це такі брілочки, е, ось вони можна закріпити на ключі або ще кудись, для медіаторів. Є ось таких три кольори. Дуже зручні. І завжди з вами будуть медіатори десь поблизу. Тепер переходимо до самих ременів. Ну, по-перше, є ось такі ремені з тканини. Бачите, які якісні шви. Це все шкіряні тримачі, які не розтягуються, гарно тримаються і довго працюють. Фурнітура теж вся якісна. Ось така. Ось інша сторона. Бачите. Ті покупці, які в нас вже таке брали, дуже задоволені. Працюють ремені по багато років. Одна із самих популярних моделей — це Crazy Rock. Подивіться, які кольори гарні. Тобто під будь-яку вашу одежу або під будь-яку гітару ви зможете підібрати саме той колір, який найбільш вам буде пасувати. Ну, знов таки про якість розкажу. Мені дуже подобаються вони, дуже гарна фурнітура, гарне виконання. Отут е, це комбіновані ремені. Бачите, тут тканина знизу, яка дає можливість е, по одежі вашій е, сковзати. А зверху для потужності додана шкіра натуральна. Ось такі гарні ремені з гарною палітрою кольорів. Glam Rock модель. Це такі глянцеві, прямо яскраві, будуть на сцені виглядати дуже класно. Вони теж комбіновані, тканина зі шкірою. Якість така сама є, дуже гарна. Мені подобаються отакі блискучі. І ось такий потужний, це модель Double Rock. Це для важких якихось інструментів, можливо, навіть для бас-гітари можна використовувати. Він широкий, регулюється ось таким чином, бачите, тут переставляється. І він з двох сторін зі шкіри. Тобто тут нема тканини, тут тільки шкіра. Тому запрошуємо вас до нас в магазин. У нас є вже дуже гарний великий вибір ременів на будь-який смак. А скоро, ви знаєте, свята, гітаристи люблять гарні подарунки і особливо ремені.